Відро для сміття з притискним кільцем відкритого типу, різних діаметрів та розмірів. Тож давайте розглянемо їх детальніше. Компактний розмір, стильний дизайн, тому це відро підійде до будь-якого приміщення, будь то офіс або дім. Відро складається з двох частин – притискного кільця і самого відра. Усі відра виготовлені з нержавіючої сталі марки АІСІ чотириста тридцять. І ця марка сталі відрізняється дуже високою якістю. У нашому асортименті є відра різних об'ємів. Відро на п'ять літрів має діаметр двадцять один сантиметр і висоту двадцять шість. Відро на вісім літрів, діаметр двадцять один сантиметр і висота тридцять два сантиметри. Відро на дванадцять літрів, діаметр двадцять п'ять сантиметрів і висота тридцять два сантиметри. Відро на двадцять літрів, діаметр двадцять п'ять сантиметрів і висота сорок сім сантиметрів. Відро на тридцять два літри, діаметром тридцять один сантиметр і висотою сорок сім сантиметрів. І відро на сорок п'ять літрів, діаметр тридцять один сантиметр, висота п'ятдесят сім сантиметрів. Погодьтеся, виглядає дуже стильно. А у нашому асортименті також є багато інших моделей відер для сміття, з якими ви можете ознайомитися на нашому сайті за посиланням нижче. Ну а придбати, звісно, за цим номером телефону. Чекаємо на ваші дзвінки. Усі ці відра виготовлені в Туреччині на заводі Mertinox, торгова марка MaxiFlow. Завод вже понад двадцять років займається виготовленням саме цієї продукції. Тому будьте впевнені, що товар зроблений якісно. Ця продукція є завжди у нас на складі, тому не соромтеся, замовляйте. Облаштовуйте свої приміщення разом з нами, робіть стильно і красиво.